Христос воскрес, мої хороші! Розпаковка. Тиждень не була я на закупах, <laughs> сьогодні поїхала, за голову зловилася. Те, що там ціни захмарні, це нічого не сказати, це піздець. Одне радує душу, купила собі квіточки. От єдине, що, знаєте, радує, квітами торгують. От таких нарцисиків я ще не маю. Тепер маю. Так, папір туалетний. Він, до речі, в Копійці на акції. Тепер спонжики. І що ви думаєте? Я сьогодні в Копійці виграла отакий вологий туалетний папір. Ну, дрібничка, але приємно, що задурно. Так, я ще купила сьогодні, навіть не хочу розмотувати, для троянди. Ні, розмотаю, я вам покажу. Що? Буду кропити троянди. Отаких три штуки, щоб не чіплялася хвороба, тля і тому подібне. Ну, воно бомбезне. Купляла в Буську на базарі. Супер. На 10 літрів і ніякої тобі тлі, ніякої тобі хвороби. Буде бомба-ракета. І купила отаку заразу. Буду труїти медведика. Казали, що воно дуже ефективне там. Вже подивлюся, як воно буде помагало. І купила цибульку, правда, то не собі, то сестрі. Буде садити. І купила кавуни. Я вже дві пачки посадила, подивилася, там мало насінин, там того року все вродили, того року будемо досаджували. Так, і то я так само купила в Копійочці на акції. Супер! З понеділка пампушки смажити буду, треба на щось викладати. Так, а то зі шкідливого чіпси. Так. Ой. Купила два батони. Щось пекти свого не хотілося. То вже з понеділка буду пекла. Так. І банани. Сьогодні вони на акції в АТБ, дуже гарна ціна. Помідорчики. То вже купила огірочок і соєвий соус. То вже у нас будуть суші-тортики. Пиво купила до тих самих чіпсів. Фарбу для волосся, ну красоту треба ж наводити, правильно. До речі, також на акції в Просторі. Часник. Вже будуть котлетки і все таке. Слівки-лінівки, смак дитинства. Так захотілося. Так, макарончики. І приправа для курки. І вода. Тепер жара, пити хочеться багато. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!